Що чекає на українців у жовтні цього року? Зараз розповім. 1 жовтня в Україні тепер святкують День захисників та захисниць України. Це свято, до речі, перенесли з 14 жовтня через запровадження нового церковного календаря. Також 1 жовтня вітаємо вчителів з їхнім професійним святом. З 1 жовтня на військовий облік повинні стати українські жінки, які працюють за медичною спеціальністю. Хочу додати, що взяття на військовий облік жінок ніяк не вплине на правила перетину кордону. Для водіїв з 1 жовтня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути увімкнені денні ходові вогні, а в разі їх відсутності ближнє світло фар. З 1 жовтня в Україні не прийматимуть деякі купюри та монети, а саме дрібні монети 1, 2, 5 і 25 копійок, паперові купюри номіналом 1, 2, 5, 10, 20, 50, 100 та 200 гривень, випущені до 2003 року. Друзі, ще хочу нагадати, 29 жовтня в Україні відбудеться перехід на зимовий час, тобто годинники треба буде перевести на годину назад.